На високому пагорбі серед дерев у мальовничому селі Сапогів Борщівського району височіє один з найгарніших унікальних дерев'яних храмів Тернопільщини – церква Святого Миколая. Із двору при храмі відкривається неймовірна панорама на село Сапогів і його околиці. А всередині церкви Святого Миколая знаходяться рідкісні екземпляри давньої народної вишивки, а також ікони, зразки настільного живопису і скульптури, що зображують ангелів. Храм досі зберіг старовинні металеві хрести. Споруда зараз опирається на бетонний фундамент. На стінах містяться різьблені дерев'яні хрести. А також можна побачити збережену ще з радянських часів чавунну охоронну табличку з датою спорудження церкви – тисяча сімсот сімдесят сьомий рік. Для церкви у селі Сапогів характерне гонтове покриття, що на загал є рідкісним на Тернопільщині. Величний дерев'яний храм Святого Миколая у Сапогові – намолене місце, до якого чисельно приходять люди, аби знайти душевний спокій та мир у серці.